Всім привіт на моєму каналі! І сьогодні я хочу зробити з вами дуже цікавеньку річ. Я не знаю, чи ви бачили таке в інтернеті, але я зараз вам покажу декілька картинок. Ось так це виглядає. Це букет в гарбузі. Уявляєте? Я хочу таке повторити. Купила ось такий гарбузик, дуже симпатичний. І він такий кругленький, немає ніяких дефектів, щоб гарно це все виглядало. І, звичайно, ще я купила букетики. З ось таких квітів я буду робити цю композицію. Думаю, буде гарно виглядати. Ще я купила ось таку гарну стрічку. Не знаю, чи вийде якось гарно підв'язати, але у мене вона буде. І, звичайно, в мене є ось така зелена штучка. Використовують флористи, щоб квіти гарно зберігалися. Також буду використовувати. Я знайшла в магазинах такі, як Action, якщо ви живете в Польщі, а якщо ні, то можна замовити в інтернеті або в якихось магазинах для квітів. Для початку, щоб почати робити нашу композицію, я взяла тарілочку, рукавички, ложечку і ножичок, щоб почати робити. Потрібно нам вирізати верх гарбуза, все вичистити, а далі будете <laughs> бачити, як я буду це робити. Тому забираємо, може, квіти ось так. Тут вони будуть лежати в нас на фоні, а ми будемо починати різати гарбуз. Одягаю рукавички, щоб не вимивати потім руки. Рукавиці я якось натягнула. Давайте будемо розрізати наш гарбузик. Мені трошки шкода, але може в нас вийде щось гарніше. Так, я беру гарбуз і буду різати десь ось так. Я хочу спробувати два варіанти, або залишити кришечку ось так гарно, і квіти будуть виглядати зверху, або без. Зараз подивимося, як буде краще. Відрізати кришечку — це не дуже легко. Відкриваємо нашу кришечку. Це все треба нам почистити в тарілочку, щоб нічого лишнього не було.
Така кришечка у нас виходить, я її очистила і далі виймаю все з гарбуза. Майже, майже все витягнула, але все одно багатенько залишилось. Тому давайте треба гарненько почистити, щоб нічого не залишилось. А ви можете написати в коментарях, чи щось таке цікаве ви повторювали. І взагалі ви колись на осінь вирізали мордочки з гарбузів, тому що я дуже люблю вирізати, і того року також вирізала мордочки до Хеллоуіна. А зараз побачила в інтернеті таку цікаву ідею з квітами і вирішила, ну чому не поділитись з вами і самі не повторити. Можна декілька днів потримати цю композицію, а потім все викинути і зварити з гарбуза якусь смачну кашу, наприклад, з риса, або гарбузовий суп, також дуже смачний. Ну, якщо вам не шкода, можна просто викинути гарбуз разом з квітами. Ось такий гарбуз у нас всередині, ми його очистили. І тепер будемо робити наступний етап. Далі в нас буде не самий легкий етап, але я надіюсь, ми з вами справимося. Зараз будемо якось пробувати. Я також перший раз це роблю, але надіюся, в нас все вийде. Потрібно взяти нам ось цю губку, яка в нас є, і десь по розміру вирізати, щоб вона могла гарно залізти. Потім ми завернемо її в ось таку плівку, щоб вона не намочила гарбуз нам. Маємо цей процес, надіюсь, у нас все вийде. Так, розрізаємо. Вирізати серединку з гарбуза це було ще дуже-дуже легко. Да, вона кришиться чомусь на мене вже всю. Я тільки вчора поприбирала весь пол. Ужас, розріжу. Так круто ріже. Ух ти. Я спочатку розрізала на ось такі половинки і зроблю такий трикутничок. Більше все одно туди не влізе. Ми беремо цей трикутничок і замачуємо в водичці. Ось так нажимаємо. І потихеньку набереться в неї водичка. А ми беремо ось цю плівку і собі вижимо шматочок. Я просто взяла звичайний рукав для випікання і буду в нього замотувати.
І розрізаю. Майже губка набрала води багато, з двох боків намочимо. Так, хай багато водички вип'є. Далі я роблю так, беру нашу губку, яка зараз вже набрала води, і ставлю ось в цю плівку. Забираю воду, саму губку ізолюю від гарбуза. Для цього я беру резинки для грошей або просто звичайні резиночки. А далі ми просто беремо нашу губку і встановлюємо в гарбузик. Рівнесенько все поправляємо. О, все, от так він там заліз. Як ви могли бачити, ми вже все зробили з самим гарбузом, але я ще хочу додати кришечку. Бачила таку ідею, що ось так кришечка держиться і квіти виглядають з гарбуза. Тому давайте зафіксуємо це все з шпажками. Я бачила, ось так роблять. Як їх тільки повідрізати. Поламаю їх, попробую. О! Так, вставляю шпажку. Так. І як воно буде триматись. Я вам ідеї тут показую незвичайні. Не знаю. Пишіть в коментарях, чи ви повторите. А ще можете скинути мені в інстаграм, якщо повторите. Інстаграм є внизу під відео. Мені дуже цікаво. <laughs> Чи хтось захоче таке цікаве повторити. О, от так мені подобається. Дивіться, як я зафіксувала. Ось так. По-цікавому. А далі вже нічого складного не має бути. Ми просто відкриваємо наші квіти і гарно будемо закладати в нашу корзинку з гарбуза. Підрізаємо під розміри, забираємо всі лишні листочки. Так. І робимо таку красоту. Листочки ми забираємо, тому що листочки гниють, якщо їх багато. Перше попробую. Ой, яка красота! Думаю, чи не зависоко? Давайте будемо пробувати, може, трошки нижче.
О, отак ідеально просто. Перша квіточка. Давайте розпакуємо дві другі квіти і будемо тако дивитися, де яку ставити. Беру ось такий колір, оранжево-жовтенький. Всі погані листочки забираю. Ось. І опа. Більше отак їх. М? Гарно по-осінньому. Ось цей листочок заберемо. Знову оранжевий. Не звертайте увагу на квіти, вони просто вже в мене днів. В мене вони багато вдома вже стоять, тому що то гості приїхали, то ще щось. І я не могла ніяк зробити це відео. Але зараз вже зробимо з вами разом. О, дуже гарно виходить, я не можу. Ще й такий аромат від квітів із гарбузиком. Просто милота. Мені дуже подобається. Ще зробимо такий бантик осінній. Я думаю, буде взагалі супер. Дивіться, який класний гарбуз у нас вийшов з квіточками, з кришечкою. Ось така осіння композиція. Можна поставити це на стіл, коли прийдуть гості, можна просто задекорувати квартиру. Ось в мене будуть на цьому столику стояти цей гарбузик, я буду сидіти, дивитися якийсь приємний фільм, серіал і милуватись такою осінньою композицією декілька днів. Можна обрати будь-які квіточки, які вам подобаються, і зробити таку композицію. Але ми не завершуємо. Я хочу ще додати ось таку стрічку, обв'язати цю корзинку і зробити ще симпатичніше. Поверну до себе, щоб дивитися, як буде гарно. Надіюсь, вона буде триматись. Не можу, мені так подобається, як це виглядає. Так хотіла це зробити. І коли ти бачиш, що в тебе це вийшло, не знаю, мене так це радує. Гарний бантик зробимо.
Так. Ну, десь ось так. Все. Кращого я не зроблю. Відрізаю. Ну, все, ми це зробили. Ми зробили ось таку осінню композицію. Зав'язали бантик, зробили все гарно. Зараз покрутимо, як це все виглядає цікаво. Напишіть обов'язково в коментарях, чи вам сподобалась така ідея, чи вам подобається такий формат, де я з вами розмовляю і показую, як це робиться все. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити, звичайно, вподобайку і написати щось в коментарях. А ми з вами, як завжди, побачимося на цьому каналі, як завжди, з осінніми відео, влогами і різним цікавеньким. До нових відео, дякую за перегляд!